Добрий день, це канал Я і мої кози. Ми з вами щось будемо готувати. Це часникові стрілки, ті, що ми з вами робили. Одну я тримаю в холодильникові, а другу я заложила в морозилку. Так. Десь так, дві-три ложки олію. В залежності, скільки у вас картоплі буде. Розминаємо. Зараз подивимося, може ще долємо трошки олію. О. Так. Це у нас сіль часникова. Трошки солі такої доберу. О. Так, лавровий лист меляний. Чорний перець меляний. То собі на свій смак даєте, які хто хочете приправи, такі даєте. І червона паприка. Зараз ще десять хвилин має з'явитися світло. Ось, і ми поставимо пектися картоплю. Картоплю помила, пообирала і, і порізала полосками. О, от тепер буде добре. О, якраз ось таке ріденьке.
І зараз замаринуємо картоплю. Так, яка жовта шкірочка на сиру? Я, що ти говориш? От, бо я вже була б забулася. Бачите, який жовтий? Це намита шкірочка. Ось, виднося, бачите, отут. Вона сухенька така кругом, тверденька. Це сир лежить в холодильнику і визріває. Тоді, як він починає чуть прибризкати зверху, таке робиться, та як, як сказати, та як цвисти чи як. Миється його холодна вода береться, переварена, можна брати сиру, якщо у вас з криниці. Якщо з крана, то переварену. І сіль розводиться і миється його зверху. Помили і назад в холодильник, він обсихає. І ось таким чином намивається ось така шкірочка. Ось такий він з дирочками сир виходить. Ось, бачите. Ось такий сир у мене. Ось така та шкірочка виходить. Ну, тут можна сиру не давати до картоплі, ну, так як в мене є, то я трошки дам. Ось. Тру на саму-саму дрібну тертку. Не ту, що на деруни, а ту, що ось така, трошки більше. Ось так. Ну, сир зараз зразу давати не будемо. Вже потім, як вони спечуться барабої, ми зверху його трошки присипемо. Ось так. Як люди питають, намивати шкірочку, вони не мають уявлення, як це намити шкірочку. Ось так. Сир зазвичай раз в тиждень промивається в солоній воді і просушується. І так пару тижнів миєте і получається прекрасний сир, дуже смачний. Так, щось таке то. Ось такий вийшов сир дрібненький, бачите, гарненький, а який смачний. Ось так. Так, світло з'явилося, можна заправляти картоплю. Відсідила. На друшлячок потримала, щоб вона стекла. О.
О. О. А цей потім посипемо. Це просто зробимо так. Бо там той, що не плавиться, не надрізаний. Я не хотіла різати. А цей, що плавиться, зараз потопиться. А може тут цей, що не плавиться, я попала. Кусочок, бо був кусочок того, кусочок того. Але котроїсь нині Наталя брала на канапки, то бачила, плавився. То може бути той, що не плавиться тут. То не знаю, побачимо. Ось така у нас виходить ароматна картопелька. Духовка в мене вже гріється. О, дуже багато не, не жару, не печу, так, щоб ми могли з'їсти. Наталя казала, хочу картоплі, хочу картоплі. Буде картопля. О! Та й усе. І відправляємо в духовку. Хай запікається. Не знаю, подивлюся, може її ще зверху прикрию трошки, а може і не буду. І хай запікається наша картопелька. М-м, буде смачно. Так, робимо, робимо мачанку для картоплі, щоб було нам смачно.
Чуєш, мам, може його спочатку розплавити трохи? М?
Я посипала на картоплю, то він вже розплавився, все вже.
Я маю на увазі розплавити оцей сир мачанку і розмішати його з майонезом.
А ні, я сюди не хотіла давати.
А, добре, бо я вже думала.
Ні.
Я хочу собі зробити з перчиком.
Сметана у мене зараз збирана. Ось, бо не перегоню. Світло виключають, молока не можу багато зібрати, а його вже зараз менше є, бо кози тільки раз дояться.
І воно жирніше зараз, бо кози тут.
О, і сметана гарно відходить, то я...
Я попробую, мені здається, воно таке чутки.
Ні, це вчора тільки збирала.
Ні, маю на увазі, що вона не така солодка, як ось ця, знаєш, переплавлена.
А, ну да.
Ну, коров'яча все одно кисліша. Ну, я поняв, все одно не могла. Як я їла цю солодку сметану, вона мені не подобалась, бо я знала, що кисла має бути.
І хто хоче, сюди може додати ще часничку або тої, як і перцю.
Перцю, паприки.
Давай тарілочку я тобі надкидаю, ти собі зробиш з перцем, яке ти хочеш. Бо я такого не хочу. О. Наталя любить з перцем і з паприкою, а я такого не хочу.
Ні, паприки я не буду давати.
О! Світло пропало. П'ять минут пропало, ні, дві минути не було. І знову включили. Так. Ох, картопелька, красота у нас вийшла. Зараз я вам покажу.
Дай мені мою миску.
На-на-на-на-на-на. Чорного не даєш, тільки червоне.
Я не хочу чорного ні червоний тут.
Ну, бери червоний. Так, а я дістану. Дістану наші.
Ну, я не знаю, може я забагато кинула.
Ні.
Будете разом хавати. Сумніваюся.
Так, дай мені рушничка. Я дістану картопельку.
Є.
Я дістану картопельку. Ой, таку собі смачненьку, бачите.
Може, не став на стіл?
А вона не гаряча така. О! Ох, і пахне часничком.
Напевно, я візьму вилку.
Що, що, доця?
Певно, я візьму вилку.
І мені, напевно, візьми.
Я ж так і роблю.
Положим рушничка того старішечку під низ.
М.
О! Так.
Дай мені. Ну, покладеш збоку.
Так, ось так. Ось така у нас вийшла картопелька. Хтось до мене телефонує. Ну, зараз дозніму відео тоді. Ну, посмакуємо.
Галока.
О, гаряча.
Але смачна.
Угу. М-м. Смачно, їй право смачно. Але смачно. Сир гарно потопився і можна смакувати. Якраз добре посолила.
Я ти руку подерла.
Ладненько. А, господі, що нема де. Ладненько, всім миру, спокою, затишку, готуйте, смакуйте, всім всього найкращого, бо комусь щось срочно треба, другий раз дзвони.